До харківського крематорію Людмила привезла тіло чоловіка. У лікарні він помер 6 днів тому.
Уже я сказала,
У неділю сказала агенту і на 21 число він нас записав.
записал.
Людмила пояснює, кремація для неї дешевша за звичайне поховання.
По цене, конечно, тоже.
По ціні дуже зараз жити дорого і помирати дорого.
Через черги у харківському крематорії тіло родички відправили до Києва, розповідає Дмитро Гринвальд. У вівторок у його дружини померла бабуся. Поховати просила поряд з близькими. Місця для труни там немає.
А именно место под урну.
Місце під урну там є. Нас одразу попередили, що справа буде довга. На вівторок ситуація по крематорію була не раніше 28 числа. У середу вранці о 9 годині нам сказали, що не раніше 30 числа.
2 дні труп жінки пролежав у квартирі, згадує Гринвальд.
Это сказал и участковый сказал, и
І дільничний, і ритуал сказали, що тіло дівати немає куди. Тіло було в кімнаті, бо ситуація була така, що ніхто нікуди нікого не везе, нікого не забирає.
никуда не везет, никто никуда не забирает.
Кремація родички разом з перевезенням до Києва і назад сім'ї Дмитра коштувала близько 18 тисяч гривень. Каже, у Харкові міг би сплатити 11 тисяч. До вартості кремації включають послуги машини, труну та атрибутику, розповідає завідувач крематорію Валерій Моїсеєв.
Для всех одна единая государственная.
Для усіх одна єдина державна ціна. Сама кремація коштує 2200, інше вже машина, труна, атрибутика і так далі.
Это в том случае сама кремация стоит 2200, остальное машина, гроб, атрибутика и так далее.
Моїсеєв каже, черги на запис утворилися через пандемію. Крематорій у Харкові обслуговує 5 областей – Харківську, Сумську, Полтавську, Дніпропетровську та Донецьку.
У нас нет возможности обслужить абсолютно всех.
У нас немає можливості надати послугу абсолютно усім. Ми намагаємося це зробити. Ми зараз працюємо через 5-6 днів. Я розумію, людям це не завжди зручно, але тим не менш ми не можемо зробити те, що ми не можемо.
Это не всегда удобно, но тем не менее мы не можем сделать то, что мы не можем.
Наскільки збільшилось навантаження на крематорій, Моїсеєв точної цифри не називає.
Но знаете, вот так,
Отак одразу сказати, у два чи три рази, ну більше стало, безумовно більше.
безусловно, больше.
Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.